Доброго дня, діти! Я рада вас усіх вітати! Сьогодні я хочу, щоб ви трішки відпочили, розважилися. Отож проведемо з вами практичне заняття – виготовлення органайзера. Діти, ідеальним порядком у голові і будинку може похвалитися небагато сучасних людей. Що ж робити, якщо думки й речі постійно перебувають у хаосі? Правильно, потрібно їх організувати. А допоможе вам у цьому органайзер. Українці активно почали давати друге життя речам, які вже відслужили. І пов'язано це зовсім не зі скрутою. А люди шукають якість і намагаються врятувати планету. Отож, подивіться, на екранах зображені різні речі, які можна давно було вже викинути у смітник. Але творчі люди зробили з цих речей ось такі цікаві, красиві органайзери. Подивіться, які ж є різновиди органайзерів. Настільні та настінні. Також можуть вони бути підвісні і переносні. Яке ж призначення органайзерів? Воно дуже-дуже різноманітне. Ось, наприклад, воно може бути для канцелярії. Такий органайзер ми будемо з вами сьогодні виготовляти. Та для багатьох-багатьох побутових дрібниць. Але перед нашою практичною роботою я б хотіла, щоб ми з вами пригадали правила техніки безпеки під час роботи з ножницями та клеєм. Отож, перше. Не тримайте ножиці лезом догори. Друге. Передавайте ножиці лише в закритому вигляді. Третє. Не ріж ножицями на ходу. Не підходь до товариша під час різання. Четверте. Клади ножиці на стіл так, щоб вони не виступали за край столу та не залишай їх розкритими. П'яте. Під час роботи з ножицями уважно стеж за лінією розрізу і притримуй матеріал так, щоб пальці були якнайдалі від леза. Шосте. Підкладай папір під деталі, на які потрібно нанести клей, щоб не забруднити стіл. Нанеси клей на великі деталі по краю, а малі змащуй пензликом повністю від середини до країв. Залишки клею витирай серветкою.
Але для того, щоб нам з вами було зручніше, діти, я пропоную вам користуватися двостороннім скотчем. Це такий скотч, який ліпиться на дві сторони. Він дуже-дуже зручний. А тепер давайте приготуємо матеріали, які потрібні нам для практичної роботи. Отож, перше – це ножиці, друге – клей, або, якщо у вас є двосторонній скотч, баночка або будь-яка пляшка, мотузка з мішковини. Також на вибір ви можете прикрашати баночку чи пляшку чим завгодно, за вашою фантазією, або бісером, або це стрази, різні ракушки, природній матеріал, шишечки, намистини, все-все, що ви забажаєте. А також я пропоную прикрасити фоаміраном, також буде непогано виглядати. Як вам більш сподобається. Отож, приступаємо до нашої практичної роботи. Беремо баночку, у мене з-під кукурудзи. Миємо її добре і знімаємо кришку зверху. Ось у мене, подивіться, вже готова помита баночка без кришки. Наклеюємо на баночку двосторонній скотч або простий клей, який у вас є. А тоді беремо мотузку з мішковини і починаємо обережно приклеювати мотузку на скотч. Так поступово обмотуємо усю баночку зверху і дно знизу. Всередині я, наприклад, обмотала лише трішки, тому що усе не потрібно обклеювати ниткою, адже всередині будуть зберігатися ручки, олівці, коректори, фломастери, лінійки і так далі. Далі, діти, ваша фантазія. Як ви бажаєте оздобити ваш органайзер? От я, наприклад, взяла, в мене були стрази на клейкій основі, і в довільному порядку я обклеїла цими стразами нашу баночку. А ще з мотузки із цієї самої мішковини я сплела косичку, всі вмієте косичку плести, і от приклеїла її зверху баночки, ніби зробила такий ободок. Ще можна приклеїти з фоамірану будь-який візерунок, який ви забажаєте вирізати, чи кружечки, чи якісь геометричні фігури, чи просто рисочки. Це вже залежить від того, як ви захочете. Отож, тепер подивіться на готовий виріб. Я вам покажу, що в мене вийшло. Ось такий ми отримали органайзер. І я надіюсь, що ви також щось придумаєте, зробите такий самий гарний, красивий органайзер і мені вишлете фото, щоб я подивилася, як же ви зробили.
Отож, діти, плануйте з розумом. Органайзер – це ваш особистий секретар і помічник. Але для того, щоб він був корисним, необхідно навчитися правильно ним користуватися. Підберіть зручний формат, що відповідає вашим потребам, і нехай ваше життя завжди буде організованим. Я надіюсь, вам наше практичне заняття сподобалося. Я впевнена, що ви всі зробите красиві органайзери і будете там зберігати своє шкільне приладдя, свою канцелярію. Отож, дякую всім за увагу. На все добре. До побачення.